Ви, напевно, бачили, коли людина розмовляє з телевізором, це виглядає смішно завжди. Але коли це відбувається в суді, це істерика. 5 червня 2025 року під час допиту свідка по справі Романа Дудіна прокурор Офісу Генеральної прокуратури Фомченков, якого, до речі, Зеленський нагородив орденом за цю справу, перейшов на новий інтелектуальний рівень. Свідка в суді не було. Вирішили допитати його в режимі відеоконференції. Вставши з свого місця, демонстративно відсунув мікрофон, розвернувся до монітора, максимально наблизившись до нього, почав кричати на екран, задаючи свої питання. Розуміння того, що мікрофон та камера направлені на нього, мали виконувати саме функцію комунікації, у Фомченкова було відсутнє взагалі. На декілька секунд замерзли всі. Картина, коли Фомченков на ципочках намагається дотягнутись до екрану, який висить в залі суду під стелею, та кричить, що та чайка на пірсі, знайшла вдячних глядачів. Рятував героїчного Фомченкова придворний суддя Трубніков і, відверто сміючись, пояснив Фомченкову, що рухати губами необхідно в мікрофон.
Усі, будь ласка.
Не кричіть, не кричіть в телевізор, того вона краще чути не буде. У вас є мікрофон, спілкуйтесь через мікрофон.
Дякую.